Давайте подивимося, що сьогодні карти покажуть про вашу долю. Що вам судилось? Сила. Ух ти. Тут щось дуже сильно важливе, доленосне. Можливо, переїзд карти показують, зміна взагалі вашого якогось напрямку. Знаєте, тут ніби вас доля викликає, не, не скажу, що на дуель, але просто, щоб ви вийшли з зони комфорту, да? Вас уже просто виштовхує. А ви від цього ніби закриваєтесь. Ну тут, знаєте, не вийде, карти кажуть, просто не вийде. Ви дуже сильна, ви не сховаєтесь від цього. Життя від вас кармічно прям вимагає, щоб ви були самодостатньою, розвиненою, щоб ви йшли в якісь свої страхи, щоб ви комунікували з цим світом, вам прийдеться це робити, карти показують. Ну це приведе вас до успіху, особливо в кар'єрі, да, трійка пентаклів. До фінансового успіху, до того, що вас будуть знати.